План перемоги, презентований Володимиром Зеленським, настільки недолугий, що його висміює навіть популярне сатиричне видання. Натомість притомних європейських політиків вимоги українського президента жахають. Та й загалом Україна завжди була спірною територією, тож про яку територіальну цілісність мова? Чергова порція російських фейків присвячена нині плану перемоги, формулі миру та українській державності в етері просто зараз. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Володимир Зеленський презентував план перемоги України у Верховній Раді. Він складається з п'яти пунктів, що включають запрошення до НАТО, збільшення обороноздатності України, розміщення на території нашої держави арсеналу стримування, підтримку економіки та післявоєнну інтеграцію українського війська у світову архітектуру безпеки. За словами Володимира Зеленського, лідери країн-партнерів загалом схвально поставилися до документу. Дехто заявив, що вивчає план, а хтось розкритикував його вщент. Як, наприклад, це зробив аналітик Більд Юліан Рьопке. Вступу до НАТО не буде, дозволу на удари вглиб Росії західною зброєю не буде, спільної протиповітряної оборони проти російської авіації не буде, а про повне звільнення країни навіть не згадується. Немає слів, написав аналітик на своїй сторінці Вікс, колишній Твіттер. Пояснюючи свою позицію, Рьопке наголосив, що його вразили не самі представлені пункти, а те, що реалізація кожного з них уже була відкинута західними партнерами. Здавалося б, військовий аналітик знає, що каже, але якщо придивитися до попередніх заяв Юліана Рьопке стосовно російсько-української війни, можна побачити вуха кремлівської пропаганди. Свого часу так званий аналітик Білд заявив, що Україна не повинна берегти людей, інакше війна затягнеться на десятиліття. На маніпуляції Рьопке звернули увагу у проєкті «Без брехні». Якщо цитувати вищезгаданий меседж оглядача Юліана Рьопке, то його минулорічна фраза дослівно звучала так: «Я не хочу виключати перелому у війні та українського прориву, якщо Україна в певний момент змінить тактику і вперше за контрнаступ цього року здивує росіян і виб'є їх з колії. Чув, що такі сюрпризи невдовзі у вересні, мова про минулий рік, почнуться», говорив тоді аналітик. Проте тоді оглядач застерігав, що якщо Володимир Зеленський і Валерій Залужний і надалі будуть ставити життя своїх солдатів і збереження резервів вище за відновлення територіальної цілісності своєї країни, то нинішня млява війна може розтягнутися на роки, якщо не на десятиліття. До Рьопке про те, що ми будемо звільняти територію, цитата, шістнадцять років, заявляв американський політолог Грехем Алісон в колонці для Washington Post. От тільки дві тисячі чотирнадцятого року той же промовець казав, що якщо ми хочемо мати успіх як сучасна нація, то маємо, цитата, співпрацювати з Росією.
Що не так із такими заявами? Так звані західні експерти, які роблять висновки з нашого минулорічного контрнаступу, рахували метри і часто ігнорували той факт, що бойові дії не відбуваються лінійно. Як слушно заявляв тоді військовий аналітик Євген Дикий, війна йде не на метри, а на виснаження. Тобто ті, хто міряє кілометрами, не розуміють, що всі війська сконцентровані в доволі таки вузькій смузі. Далі за нею порожній тил, а все відбувається на цій лінії. На ній можна штовхатися місяцями, а далі вона обвалюється і за лічені дні іде звільнення величезних територій. Тому, як на мене, казав Дикий, краще акцентувати не на кілометражі, а на тому, скільки ворожих опорних пунктів взято. Ну і те, що дійсно повідомляють, це скільки втрат у ворога на день. Тоді ми говоритимемо про відсоток знищеної першої лінії оборони і кількість знищених резервів, заявив аналітик у минулорічному інтерв'ю виданню «Новинарня». Окремої критики заслуговують слова Юліана Рьопке про те, що Україна нібито занадто береже людей. Попри їхню цинічність, під питанням знову ж таки компетентність заяви, адже найцінніше, що є у війську, це власне люди. Найкраща техніка не їздить без людей. Тим часом план перемоги Зеленського розкритикував і проросійський прем'єр Угорщини Віктор Орбан. На думку політика, план не спрацює, а тому слід негайно розпочати переговори з Росією, щоб якнайшвидше повернутися до мирного життя. Ще Орбан додавав, що документ його, цитата, лякає. Це закінчиться поразкою. Інші двадцять шість країн у шоці вислухали план перемоги Зеленського. Що у вас було досі? Досі ми думали, що слідуємо переможному плану. Ми не підтримуємо це, тому що це не є планом перемоги Угорщини. Ми раніше не брали участі у війні і більше в ній не братимемо участі, сказав нещодавно угорський прем'єр. Але це той самий Віктор Орбан, який регулярно підіграє кремлівській пропаганді. Днями очільник уряду Угорщини, виступаючи в Європарламенті, фактично зачитав російські пропагандистські наративи. Він заявив, що Україна програє на полі бою, а Європейський Союз нібито бездумно підтримав нашу державу на основі, цитата, хибних стратегій. Така риторика повторює меседжі Кремля. Орбан також уникав згадки про Росію як агресора, віддаючи перевагу загальним заявам про дипломатію та перемовини. Це створює враження, що Захід є відповідальним за продовження війни, а не Росія. На промову звернули увагу фактчекери згаданого вище проєкту «Без брехні». Що приховується під цими словами проросійського політика? Під маскою закликів до миру Орбан фактично пропонує Євросоюзу припинити підтримку України, повторюючи ключові тези російської пропаганди. Чому це небезпечно? Така риторика підриває міжнародну підтримку нашої держави та може посилити позиції Росії на глобальній арені. Той таки Віктор Орбан в нещодавньому інтерв'ю німецькому виданню «Піонір» заявив, що Україна століттями нібито була спірною територією. Під час розмови кореспондент намагався провести паралелі між подіями у Будапешті тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та російською агресією проти України. Орбан сказав, що ситуація в Україні зовсім інакша і що Угорщина, цитата, ніколи не була частиною Радянського Союзу. В Угорщині ніколи не було російськомовної спільноти на нашій території. Україна – це територія, яка Століттями була предметом суперечок, що суттєво відрізняє її від Угорщини, сказав тоді тамтешній прем'єр. Крім того, він додав, що Європа, діючи так, ніби агресія проти України є її проблемою, начебто опиняється у програшній ситуації, але це маніпуляції історичними фактами. Історія України засвідчує давнє існування як окремої держави та її боротьбу за незалежність, хоча наша держава зазнавала втручання з боку різних імперій – російської, австро-угорської та інших. Це не скасовує її власної історичної тяглості та прагнення до самовизначення. Український народ століттями бореться за свою свободу та суверенітет, а сучасна Україна є визнаною міжнародною спільнотою державою з чіткими кордонами, закріпленими міжнародними угодами. Угорщина, як і Україна, була частиною радянського блоку і перебувала під значним впливом ес ер ес ер. Події в Будапешті тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року були наслідком радянської репресивної політики, яка аналогічно проявлялася і в Україні. Тому підкреслення відмінностей між Україною та Угорщиною є штучним, оскільки обидві країни зазнавали радянського тиску і боролися за справжню незалежність. Заява Орбана про те, що так званий конфлікт в Україні є спірним через історичні суперечки, відвертає увагу від факту, що сучасна агресія Росії проти України є явним порушенням міжнародного права і територіальної цілісності нашої держави. Після розпаду ес ер ес ер кордони України були визнані на міжнародному рівні, зокрема і Росією, що було зафіксовано в Будапештському меморандумі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Віктор Орбан же стверджує, що Європа програє, підтримуючи Україну. Однак це твердження ігнорує той факт, що Є С, НАТО та інші міжнародні партнери надають допомогу нашій державі для захисту її незалежності та безпеки всієї Європи. Підтримка України є критично важливою для стримування агресії та збереження міжнародних принципів суверенітету і територіальної цілісності. Рашисти ж поспішили дискредитувати документ, презентований президентом України, через низку фейків, поширених у соцмережі. Зокрема, писали про те, що французьке сатиричне видання «Шарлі Ебдо» начебто помістило на обкладинку чергового номера глузливу карикатуру на формулу мира Зеленського. Міжнародний символ миру «Пасифік» складений з решток солдата в українському однострої. Фотообкладинки поширювали пропагандистські телеграм-канали та псевдоЗМІ Кремля. Фейк дослідили у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Направду, розтиражована обкладинка і карикатура на ній є підробкою фейкоробів Путіна, адже її немає ні на офіційному сайті Шарлі Ебдо, ні у соцмережах видання, де публікуються перші сторінки нових випусків. Фактчекери Укрінформу, які дослідили цей кейс, зазначають, що на підробці зазначена дата публікації одинадцяте жовтня і номер щотижневика тисяча шістсот вісімдесят другий, проте у цей день новий випуск Шарлі Ебдо не виходив. Насправді ж, останні два примірники виходили дев'ятого Та шістнадцятого жовтня і мали порядкові номери тисяча шістсот вісімдесят перший та тисяча шістсот вісімдесят другий відповідно. На обох обкладинках журналу розміщені зовсім інші карикатури, які взагалі не стосуються України, додають розслідувачі. Загалом зрив мирних ініціатив України – це цілеспрямована кампанія з боку Кремля, пояснюють у Центрі стратегічних комунікацій. Щоб дискредитувати план перемоги, шістнадцятого жовтня Росія розгорнула широку пропагандистську кампанію, спрямовану на іноземні аудиторії і на українське суспільство. У центрі нагадують, що спроби російської пропаганди дискредитувати будь-які ініціативи Києва тривають від початку повномасштабного вторгнення. На іноземну аудиторію російські посадовці транслюють меседж про те, що реалізація плану перемоги призведе до, цитата, Третьої світової війни і прямого конфлікту НАТО та Р Ф. Українську аудиторію ворожа пропаганда запевняє у тому, що Зеленський прагне вести війну до останнього українця, що план перемоги нереалістичний тощо. Головною точкою входу російської пропаганди на українську аудиторію є платформа Telegram. Ця пропагандистська кампанія є частиною комплексних зусиль ворога, спрямованих на дестабілізацію України зсередини. На противагу реальному українському, рашисти намагаються ще й просувати так званий російський мирний план. Пропаганда Кремля малює Україну як агресора, а себе миротворцем. Р Ф намагається перевернути дійсність, заявляючи, що війна була, цитата, вимушеним кроком, щоб захистити свою безпеку. Проте вся суть у тому, що Росія продовжує атакувати Україну, позиціонуючи при цьому себе як жертву. Нещодавні заяви очільника М З С Р Ф Сергія Лаврова про мирний план, який пропонує Росія, підштовхують до територіальних поступок Україну. Це виглядає як дипломатична пастка, яка насправді не передбачає жодного реального миру для нашої держави. Це не вперше Росія намагається виставити себе, так би мовити, жертвою агресії. Слова Лаврова нагадують його ж заяви дві тисячі двадцять другого року, коли він стверджував, що Росія не вторгалася в Україну, а почала, цитата, спеціальну операцію для власного захисту. За дипломатичними висловлюваннями приховані злочинні наміри. Що саме за цим приховується? Під виглядом мирного плану Росія намагається змусити Україну до капітуляції і отримати контроль над її територіями. Чому це небезпечно? Пропаганда створює хибне уявлення про російську агресію і загрожує міжнародній підтримці України. На цьому все. Не вірте фейкам, не довіряйте інформації з анонімних джерел, перевіряйте її та, звісно ж, дивіться PTV UA. Побачимося неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!